Під час моїх тестів з різними роутерами у мене стали виникати деякі проблеми з самими роутерами, тобто роутери від Asus на платформі MTK, які побудовані були на медіатековських чіпах, вони працювали нестабільно. Про всякий випадок я оновив свої драйвери на своєму реалтековському чіпі, і відтоді у мене почались інколи почали вискакувати отакі проблеми. Коли у нас відключається фактично драйвер мережевої картки, він виконує ресет і після того перезапускається. І все було б нічого, окрім одного, я нещодавно придбав новий комутатор на 2,5 гігабіти, який підключив до цієї мережевої картки, і тут почалась просто якась маячня. Цей драйвер почав постійно перезавантажуватися, тобто більше 30-40 секунд він не працював взагалі. Ну от я роблю навантаження, умовно там прокачую 10, 20, 30 гігабайт, і після того, як він прогрівається, у нього зносить кришу, і він перестає взагалі нормально, адекватно працювати, він постійно починав скидати. Спочатку я думав, що це проблема з комутатором. Перейшов на звичайні комутатори, на асусовські, все те саме. Перейшов на Mediatek, все те саме. Перейшов на Broadcom, все те саме. І потім же ж почав аналізувати, що ж відбулося, і згадав, що я двічі оновлював драйвери мережевої картки для Realtek. І ось, відповідно, я і почав відкатуватися. Перший раз я зробив відкат, як ви бачите, 9 числа відкатився на попередні драйвери. Через хвилину я знов побачив, що відповідно почалося скидання, тому що драйвер так само не хотів працювати під навантаженням. Тобто даєш навантаження і все, він одразу скидається. І я зробив тоді ще раз відкат і повернувся на драйвери. Ось ці, я зараз вам покажу, які в мене драйвери стоять. Ось. Ось цей драйвер. Бачите, він від червня, 16 червня 2022 року. Ось на ньому все працює стабільно, добре, без будь-яких питань.
Після того я ставив декілька різних драйверів, вони датувалися 23-м роком, і на жодному з тих драйверів я не міг отримати нормальну стабільну роботу. Не знаю, що там вже наробив такий Realtek, можливо, він надивився на Intel, як той бодався з 225 та 226 чіпом. А хто не знає, то святий Intel так накосячив, що вони до сих пір не можуть нормально, адекватно виправити той чіп. І мені здається, що там проблема не в самих драйверах, а ще й в якійсь чіпі. Швидше за все, там буде якесь оновлення hardware, тобто заліза буде оновлення йти. Ну і ось, мабуть, Realtek щось подібне почав експериментувати у себе. До речі, що ж там у Intel було за проблема? Проблема то була у Intel взагалі геть з іншим. Вони ось цю штуку Advanced EEE, яка розшифровується як Energy Efficient, щось там таке, Ethernet, мабуть, так. Ось цю штуку їм довелося відключити за замовчуванням, і саме на оцьому Advanced EEE Intel і спотикався. Він постійно намагався перейти в режим енергозбереження для того, щоб заощаджувати. Це такий самий собі типу Green Ethernet, тільки більш сучасний. І ось тут Intel спотикнувся, у нього нормально не виходило. Як ви бачите, у Realtek це за замовчуванням відключено, але на більш сучасних драйверах воно все одно не впливає, там щось інше виникає. Отже, я хочу сказати, що якщо у вас виникають проблеми з реалтековськими драйверами, більш сучасними, скажімо так, то краще відкатіться на якісь старіші версії, а от де їх знайти, оце вже цікаво, шукати треба. І для того потрібно вести декілька архівних копій. Я у себе, звісно, що зберігаю різні, тому що ніколи не знаєш, що буде далі, що спливе і після чого воно перестане або працювати, або почне працювати. До речі, як бачите, у мене розвантаження включено за замовчуванням, і я вам так само раджу це робити. Це піднімає швидкість, але це може бути проблемою при саме зеленому інтернеті. Він у мене, Ethernet, він у мене включений. І от коли у вас енергозберігаючий режим цей включений, то розвантаження може оминати, скажімо так, навантаження на центральний процесор, це добре, але це може виникати і якісь ще певні проблеми. Або це може бути проблеми з антивірусом, або ще з чимось, або з системою операційною. Отже, дивіться обов'язково, щоб у вас, по-перше, оці дві штуки, ви могли їх відключити, подивитися, якщо вам це не допоможе. Відключіть контрольну суму розвантаження, щоб воно автоматично не розраховувалося для приймання і передавання. Насправді це доволі таки собі непогане розвантаження центрального процесору, тому що у вас швидкість піднімається в середньому десь на 10%, а навантаження на процесор завжди майже нуль. І тому це потрібно відключати тільки в тому випадку, якщо у вас є якісь певні проблеми. Ну от у мене це не допомагало, на чому було там проблема, я так і не зрозумів. Я перемикав різні варіанти, різні режими. Мені це все не допомогло. Допомогло тільки відкачування на більш старі драйвери, які я використовував раніше.